Урок української мови. Частина 1-2, урок 20, сторінка зошита 23. Розгорнемо його. Сьогодні на уроці ми продовжимо, вірніше, ми розпочнемо з вами читати уривок української народної казки «Батькова наука». Попрацюємо над вправою «Сорока-черепаха» 17, перша зірочка. Прочитаємо уривок казки, виправляючи помилки. Мав батько трьох синів. Немає помилок. І все в родині добре було б, якби старший син. Перша помилка, ми повинні роз'єднати, це два слова. Старший син. Вони пишуться окремо. Гриць не був таким ледачим. Далі. Було, поїде. Треба. Поїде, буква Й. Закреслюємо букву Й і біля букви І ставимо ще одну крапочку. Поїде сім'я на косовицю. Речення закінчилося, бо далі йде вже велика літера. Уже й почали, буква А, і пообідали, а Гриць з котом лежить, до роботи не встає. Виправили помилки, а тепер прочитаємо трошки швидше, як сорока. Мав батько трьох синів, і все в родині добре було б, якби старший син Гриць не був таким ледачим. Було, поїде сім'я на косовицю, уже й почали, і пообідали, а Гриць з котом лежить, до роботи не встає. Косовиця – це поле, де вони косили пшеницю. І так, попрацюємо із словами у тлумачному словничку. Завдання 17, друга зірочка. Увага на екран. Косовиця – косіння та збирання трави, хлібних злаків. Потилиця – задня частина голови над шиєю. Ось тут, де чоловік тримає саме руки. Потилиця. Це задня частина голова над шиєю. Піч – споруда для опалення та приготування їжі. І так, слова, які ми з вами сьогодні мали дізнатися. Потренуємося читати слова ведмежатка мавпенятка. На косовицю, потилицю, у піч пообідали. На косовицю, потилицю, у піч пообідали. І дуже швидко. На косовицю, потилицю, у піч пообідали.
Другий стовпчик слова ведмежатка. Вмовляння, погрози, не здужає, не засмучуйся. Вмовляння, погрози, не здужає, не засмучуйся. Вмовляння, погрози, не здужає, не засмучуйся. Добре. Прочитаємо уривок казки «Батькова наука». Ось ця косовиця, про яку йшлася мова. Дорослі люди косять траву. Ну і бачимо, що вже Гриць наш лежить і відпочиває. І так, уривок казки читаємо разом з диктором.
Батькова наука. Мав батько трьох синів. І все б у родині добре було, якби старший син Гриць не був таким ледачим. Було, поїде сім'я на косовицю. Уже й почали, і пообідали, а Гриць з котом лежить, до роботи не встає. Як батько з матір'ю не просили, не було від сина ніякої допомоги. На всі вмовляння та погрози Гриць тільки знизував плечима, гладив кота і відповідав: «Та чого це ви, га?» Ось одного разу заходить Гриць у хату, а мати голосить у розпачі: «Ой, лишенько, що ж робити? Яке горе!» Що трапилося? Дивується Гриць. Батько не здужає, не їсть, не п'є, з ліжка не встає. Та чого це вони, га? Тут і батько обізвався слабким голосом. Не встану, не буду їсти й пити, поки не принесеш грошей власною працею зароблених. Та чого це вони, га? Сказав Гриць і вийшов із хати. Стоїть, потилицю чухає. Тут мати підходить, обняла дитину, поцілувала. Не засмучуйся, синку, я дам тобі грошей. Принесеш і скажеш батькові, що сам заробив. Батько й одужає.
Так і зробили. Приніс Грицько гроші, дав батькові, а той на гроші тільки глянув та й у піч укинув. Не буду, каже, ні їсти, ні пити. Не зароблені гроші. Та чого це вони, га? Знову чухає потилицю Гриць.
І так, ми дочитали уривок казки, виконуємо вправи для покращення зору. Оченятка вгору, вниз, ліворуч, праворуч, заплющили їх. Розберемо зміст нашої казки, про що ж ми прочитали. Було у батька три сини. І все було добре, якби старший син, да? Старший син в родині Гриць буде лежачий, був ледачий. Одного разу сім'я їде на косовицю, всі працюють, а Гриць тільки те й робить, лежить, до роботи не встає. Поглянемо на другий малюнок, що ми бачимо? Батько й мати дуже просили, щоб син, але він допоміг їм по господарству, а він нічого не хотів. І ось одного разу батько ліг на ліжко і сказав, що я не буду ні їсти, ні пити, поки Гриць не заробить грошей. Гриць здивувався, почухав потилицю. Тут підійшла мама і що сказала? Не засмучуйся, я дам тобі грошей, принесеш і віддаси батькові. Що ж трапилося, коли приніс Гриць гроші батькові? Той взяв і кинув їх у піч. Чому він зробив? Він перевіряв, чи сам заробив Гриць ці гроші, чи ні. І ліг знову батько в ліжко. Гриць був дуже здивований. А тепер увага на екран. Уривок до прочитаного тексту. Знайдемо в тексті уривок, який ми тільки що побачили. А ми бачили про те, що Одного разу Гриць зайшов у хату, а мати голосить у розпачі. Ой, лишенько, що ж робити? Що трапилося? Дивується Гриць. Батько не здужує, не їсть, не п'є, з ліжка не стає. Та чого це вони, га? Тут і батько обізвався слабким голосом. Не встану, не буду їсти й пити, поки не принесеш грошей власною працею зароблених. Ось такий уривок ми з вами бачили на екрані і озвучили його. Як батьки ставилися до свого Гриця? Вони його дуже любили, але ніяк не могли виховати в ньому саме ось це бажання допомагати їм. На вмовляння, на погрози Гриць тільки знизував плечима, гладив кота і відповідав: «Та чого це ви, га?» Знайдіть, будь ласка, прислів'я та пораду Грицеві, щоб батьки перестали хвилюватися за його щасливу долю. А, Б чи В. Якщо прагнеш бути щасливим, не будь лінивим. Добре. Відкриємо сторінку 54, запишемо це речення красиво каліграфічно. Якщо прагнеш бути щасливим, кома, не будь лінивим. Пишемо красиво каліграфічно, пам'ятаючи, що речення починається з великої літери, в кінці ставиться крапка. Слова в реченні пишемо окремо одне від одного. Повернемося на сторінку 26 і виконаємо завдання. Попрацюйте самостійно. Перевіримо роботу. Запитання перше. Познач рядок, у якому всі слова в реченні записано правильно. Буква П. Скінчилось літо веселковим цвітом. Слова пишемо окремо одне від одного, тому що за уроками це два слова. Наш клас – це два слова. Познач рядок, у якому всі слова записані правильно. Ось пропущена буква У. Бабуся. Правильна відповідь під буквою Р. Україна, гудзик, загадка, лялька. Не забувайте в зірочку виписувати букви. Познач рядок, у якому всі слова з буквою Й написано правильно. Українка, солов'ї, поїзд їхній. Познач питальне неокличне речення. Постав усі розділові знаки. Хто ми є без мови і без сліз? Це буде питальне речення.
Будьте завжди щасливі, діти! Знак оклику. Сьогодні день холодний і ясний. Крапка. Завдання 5. Познач рядок, у якому речення записано правильно. Правильний варіант під буквою И. Коли починається перший урок? Шосте запитання. Познач вірш із рядка «Спитай себе, дитино, хто ти є?» Так, це вірш «Рідна мова» Дмитра Павличка. Сьоме. Познач жанр твору «Батькова наука». Це казка. Слово, що допомагає дітям писати без помилок? Правило. Ну, а домашнє завдання – прочитати уривок казки, пригадати, скільки в батька було синів, підкреслити в тексті речення, чому батько захворів, і обведіть, будь ласка, олівцем слова, які означають, які риси характеру були у Гриця. А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми з вами читали уривок української народної казки «Батькова наука».